На вихідних Україну накриє неймовірна спека, а частину регіонів накриють грозові зливи й град і будуть шквалисті пориви вітру. Але вже з понеділка частину країни накриє похолодання до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, сьомого червня, дощі та грози йтимуть у Харківській, Луганській, Чернігівській, Сумській, Київській, Житомирській, Вінницькій областях, а також у всіх західних регіонах. А вже на всій решті території країни буде панувати суха сонячна погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. По всій країні цього дня буде спекотно. В денний час доби очікується від плюс тридцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла. Вночі також по всій країні буде тепло від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, восьмого червня, дощі та хмарна погода буде у Закарпатській, Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій, Львівській, Рівненській, Волинській, Житомирській та Вінницькій областях. У решті областей нашої країни буде спекотно та сонячно без опадів. Вітер значний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла, а у південно-східних областях ще спекотніше до плюс тридцяти шести градусів. Вночі ж по всій країні очікується від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У понеділок, дев'ятого червня, дощі накриють всі області України та пануватиме хмарна з проясненнями погода, як вказано на екрані. Сухо буде лише у Криму, вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Також значно похолодає у західних областях, там вдень всього від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У північних областях вдень також прохолодніше від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів. А ось на всій решті території країни буде спека від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти п'яти градусів. Вночі ж очікується від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!